Скажи, чи залишилися серед твого оточення люди, які підтримують Зеленського? Чи є в сім'ї, на роботі, серед друзів люди, які й досі підтримують політику української влади? Згадайте, як на Майдані говорили про диктаторські закони Януковича, що Янукович хоче збудувати в Україні диктатуру та узурпувати владу. Уся ця маячня виливалася на народ з кожного екрану. Ми все це забули. А багато хто навіть не знає, що ефірний час на телебаченні коштує величезних грошей. І українцям щодня методично казали, що треба підтримувати Майдан, інакше ми житимемо як у Росії. Українці підтримали Майдан, і вже майже кожен пункт, проти якого стояв Майдан, стався для українців вже у реальному житті. Закриті кордони, Україна не в НАТО і не в ЄС, і ніхто нас туди брати не хоче. Немає європейських пенсій і зарплат, законів не дотримуються, корупції стало ще більше на всіх рівнях. Єдине, що не сталося, ми не живемо під прапором Росії. Але ми стали гірше Росії. А тепер все настільки стало погано, що окремі люди, думку яких я не підтримую, пишуть: а можливо, нас реально хотіли звільнити? Ні, нас хочуть усіх просто прибрати, як і нашу історію. А ті, хто в це вклав гроші, майже досяг свого. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.